Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один, груповий етап, група F. Збірна України Унаї Мельгоси Ю двадцять один у себе номінально вдома. Команда приймає Північну Ірландію Ю двадцять один. один нуль Україна перемагає, все вирішив єдиний м'яч Романа, який він забив на сімдесятій хвилині матчу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна Ю двадцять один, стартова розстановка чотири три три Унаї Мельгоса. Головний тренер команди Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Батагов Салюк, Смоляков Роман по флангах, Володя Бражко, Валентин Робчинський, Єгор Ярмолюк, трійка півзахисників, Богдан В'юнник, Назарій Волошин, Максим Брагару у нападі. Це стартова розстановка України. Ірландія, Райт, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Північної Ірландії, Макмулан у воротах, пара центральних захисників Стюарт Фагарті, Маклеланд, Форбс по флангах, Макдонелл, Маршал, Джонстон, трійка півзахисників, Келлі, Макгакін, Маккірнан у нападі. Це стартова розстановка Північної Ірландії. А тепер, друзі, давайте про сам матч будемо говорити. До речі, друзі, матч був дуже важливий для обох збірних. Група F була доволі, доволі таки справді нелегкою. Англія, Сербія, Північна Ірландія, Україна, Азербайджан, ось така була група, Люксембург. Тобто група і справді була доволі-доволі таки нелегка і для української збірної, і для Північної Ірландії цей матч він мав дуже велике значення. Україна, в принципі, заволоділа територіальною ініціативою, Україна більше володіла м'ячем збірна України двадцять один Унаї Мельгоси. Україна більше проводила часу у позиційній атаці. І справді команда Унаї Мельгоси дуже здорово виглядала. Україна більше, да, була на м'ячі, Україна більше проводила часу в позиційній атаці, більше було і ударів у української збірної. Але ось забити ніяк-ніяк не вдавалося. Північна Ірландія дуже надійно команда захищалася. І, в принципі, знаєте, друзі, Північна Ірландія дуже здорово і атакувала також. У Північній Ірландії, друзі, також, знаєте, були дуже-дуже хороші, справді, моменти. А дуже багато було боротьби на футбольному полі. Прям дуже, знаєте, було дуже багато боротьби на футбольному полі. А, ну, якраз то перша сорок п'ята хвилинка де завершиться без забитих м'ячів, рахунок нуль нуль. Україна більш на м'ячі, Україна більш проводить часу в позиційній атаці.
Ну, в принципі, Північна Ірландія, так знаєте, друзі, доволі таки надійно справді відзахищалася. України Ю двадцять один на другий тайм вийде Квасниця, Павлюк, Краснопір, в е, Північній Ірландії вийде Макосланд, Макі, Глін, е, Девлін з'являться у Північній Ірландії та Алін. Ну, ось такі будуть заміни у Північної Ірландії. О, друга сорок п'ята хвилинка. Глобально картина матчу не змінюється. Україна продовжує більше проводити часу безпосередньо у позиційній атаці. Україна продовжує позиційно атакувати. Ну а Північна Ірландія, відповідно, дуже надійно захищається. А при чому ж таки, друзі, при чому ж таки, друзі, команда Північної Ірландії справді прям дуже надійно прям захищалася, і справді дуже організовано, дуже компактно команда захищалася. Ну і, в принципі, Північна Ірландія також проходили і свої доволі таки непогані атаки. Тисне Україна, ну ось ніяк не вистачає гола, ну ніяк. Але ось вона, сімдесята хвилина матчу, Україна атакує. Роман бере на себе ініціативу, перетягує м'яч, іде передачу на Квасницю, Квасниця грає далі, Роман ставить корпус в оточенні трьох футболістів Північної Ірландії. Роман відкидає, перепрошую, не Роман, а... Е, Краснопір, да, Краснопір, ось. Роман віддав передачу на Квасницю, Квасниця віддає передачу на Краснопіра, Краснопір в оточенні аж трьох футболістів Північної Ірландії робить скидку на Романа, Роман, Роман пробиває, гол! Гол! Забиває Україна Ю двадцять один. Шикарний гол! Забиває Роман на сімдесятій хвилині матчу. Україна! Україна Ю двадцять один все-таки забила. І все-таки Україна це зробила. Але який же молодчинка Краснопір? Він був в оточенні аж трьох футболістів Північної Ірландії. І він в такій непростій ситуації знайшов передачу на Романа, і Роман пробиває та забиває. Забиває гол Роман, Україна. один нуль Україна забиває гол. Наприкінці матчу Україна Унаї Мельгоси віддала м'яч гостям. Північної Ірландії намагалася відігратися, але і Україна також відрізками своя атака проводила.
Ну, більше таки ніхто і не зміг забити. В кінці кінців Україна дванадцятого вересня двадцять третього року збірна України Ю двадцять один здобула дуже важку. Друзі, це була неймовірна важка перемога, але один нуль Україна здобула дорогоцінні три очки. Україна перемагає дуже сильного суперника Північну Ірландію. Гол Романа на сімдесятій хвилині приніс українській збірні перемогу. Тож, справді, друзі, матч був дуже-дуже важливий, справді для України, де й важкий, справді, да? А якщо дивитися статистику, дев'ять три по ударах, перевага української збірної, шість два удари в ствір. Перевага української збірної, да? Тобто українці більше били по воротах, більше били в ствір. п'ятдесят дев'ять на сорок один відсоток володіння м'ячем. Тут Україна мала перевагу за контролем м'яча. Ну і відповідно сто шістдесят атак провела Україна Ю двадцять один у Мельгоси. А Північна Ірландія Райта провела дев'яносто шість атак. Тобто Україна більше проводила часу в позиційній атаці. Ну і справді Україна е, дуже здорово виглядала команду Мельгоси. А ось важкий матч для української збірної, але команда Унаї Мельгоси здобула неймовірну, неймовірну, друзі, тоді важку перемогу. Що таке підсумок, друзі, підбивати того матч, то я в цілому вважаю, що Україна по ділу перемагає. Ось на якусь, знаєте, ось на таку якусь мінімальну перемогу Україна де й награла. Україна де й награла на ось цю мінімальну перемогу один нуль. Гол Романа на сімдесятій хвилині приніс українцям перемогу. Тож пригадали ми, друзі, цей матч кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один, дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Груповий етап, група F, Україна, Ю двадцять один, у себе номінально вдома. Команда приймала Північну Ірландію один нуль, українська збірна перемогла. Гол Романа на сімдесятій хвилині приніс українцям перемогу. Побажаємо Північній Ірландії всього самого-самого найкращого, Україні добра. Побажаємо всього самого найкращого також. І вам, друзі, від щирого серця я також хотів би вам, друзі, бажати добра. Щастя, найголовніше, друзі, бережіть себе. Я вам бажаю тільки всього самого найкращого. Тож будьте, друзі, найголовніше щасливі. Всім до побачення. Ще раз вам, друзі, добра. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.